Ну, по-перше, було дуже гучно, і з під'їзду пішов пил, якби, і такий дим. От, виглянула вже, побачила, що всі вікна, все розтрощене, до сусідів кинулися вже, чи все добре, у кого, як все. От, ну, паніка, шок і страх. Дитина, у мене 9 місяців дитина, от, гралися просто, звичайні речі. Дитина розплакалась, і мені стало страшно, звісно, за дитину особливо. От. Хоч вона ще маленька, але дуже злякалась, бо у нас і тріщина в будинку, і потолок попадав, там куски. От. Всі злякалися.
Вибух, я улетел куда-то на метра два-три. Жена хорошо, что лежала, ее никуда не кинула. Волна прошла мимо нее. Осколками побила, стеклянными. Ну, в принципе, все. Кота жалко. Невозможно было определиться, что, где, как и зачем. И для чего. Вот именно для чего это все было. Падало.
Это, боже, боже, люди у меня. Есть, есть. Малышуня, кушать! Вон он сидит. Вон лапка, лапка торчит. Открывайте, да. Малышуня. А малышуня сейчас этот самый паштетик, мамина будет паштетик кушать.